Ганьба! Лечь! Ганьба! Лечь! Ганьба! Лечь! Ганьба! Лечь!
Збираємось громадою на вході біля обласної ради.
Мафія на чолі з Олійником зірвала сесію!
Окружний адміністративний суд, який приймав це рішення. А потім поїдемо до Лєти, який обіжений. Ми
Хай повертає кошти за сесію.
Розпускати цю сесію повністю, всіх депутатів, на виход! Немає.
Шановні представники громадськості, я прошу уваги. Я прошу уваги. Значить, шановні друзі, для нас було сьогодні принципове питання ухвалити рішення про призначення керівника комунального підприємства «Вінниця Обленерго» Мосійчука Володимира Микитовича, тому що в нього закінчується сьогодні термін контракту. Але в нас ще є низка комунальних закладів, у керівників закінчуються контракти 27 листопада. Тому я зараз роблю оголошення, що я підпишу найближчим часом, сьогодні або в понеділок, розпорядження про скликання сесії обласної ради наступного тижня. Наступного тижня. Це буде, очевидно, або п'ятниця, або четвер. Ми порадимося. Ми повторно повернемося до розгляду цих питань порядку денного.